Зима тільки-но розпочалася, а українці вже потерпають від холоду, особливо безхатченки. Торік на Полтавщині працювало близько ста пунктів обігріву для бездомних. У них люди могли не лише зігрітися, а й випити чаю, поїсти, тепліше одягнутися. Працівники соцзахисту та управління Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають мешканців області не бути байдужими. Якщо ви зустріли на вулиці людину, яка замерзає, допоможіть їй. Чи готові на Полтавщині обігрівати безхатченків цієї зими, розповість гість нашої студії, начальник сектору зв'язків зі ЗМІ та громадськістю Полтавського обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Рибалко. Доброго дня!
Доброго дня.
Світлана Петрівна, розкажіть, де, власне, в Полтаві існують такі пункти обігріву і чи розпочали вони вже цієї зими свою роботу?
Так, пункти обігріву встановлюються згідно вказівки Державної служби з надзвичайних ситуацій України, і вони встановлюються в місцях з масовим перебуванням людей, на залізничних вокзалах, автовокзалах. Тож, а, і ще вони встановлюються, коли температура десять і нижче. Тому з сьогоднішнього дня в місті Полтава працює такий пункт обігріву. Він знаходиться поблизу автовокзалу по вулиці Великотирнівській, один А, із дванадцятьма посадочними місцями, ну, розрахований на дванадцять людей. Значить, в такому пункті обігріву обов'язково буде теплий напій, там чай, наприклад, людина може зігрітися. По досвіду минулих років волонтери, а також соціальні служби нам допомагали там якимись і продуктами харчування, могли і печиво принести, могли навіть там і сало принести. В основному такі пункти встановлюються для малозахищених верств населення. І, ну, рідко до нас приходять люди просто погрітися, тобто це люди, яким ніде нікуди діватися, вони приходять, сидять, тоді йдуть, вдень в основному їх немає, а на вечір вони можуть підійти. Значить, всього на сьогоднішній день по Полтавській області, це в місті Полтава встановлене, а також у місті Кременчук розпочав сьогодні пункт обігріву в Миргороді, в Комсомольську і в Лубнах. Так, і Лубнах. Дані пункти обігріву забезпечені пічним опаленням, там стоїть пічка чавуна, ну, буржуйка так називаємо. І от там досить тепло.
Тобто їхня кількість буде варіюватися в залежності від кількості людей і від холоду, так?
Так, так.
Від температури повітря.
Ну, так, залежно, ще не, поки що не прийнято рішення, може ще буде на залізничному вокзалі встановлюватися, там уже покаже час. І обов'язково будуть працювати ще соціальні патрулі у нас по місту, і не тільки в нашому місті, це і в Кременчуці, буде по великим містам. Також досвід роботи попередніх років, нам, <clears throat> у нас вже складені певні маршрути, Цей соціальний патруль періодично здійснює об'їзд таких місць, також із масовим перебуванням людей або місць там, де ну, найбільш вирогідніше ну, зустріти тих людей, які, які потребують допомогу, або ж по телефонному дзвінку. Наприклад, люди, ви тільки що говорили, побачили людину, яка знаходиться там без свідомості або в нетверезому стані і е, лежить просто на снігу, на, на землі.
Бувають такі випадки, так?
Бувають такі випадки, так, вони телефонують, якщо не до швидкої допомоги, вони телефонують до нашої служби. Соціальний патруль, де б він не був, він під'їде, забере цю людину і підвезе або до пункту обігріву найближчого, або до, до найближчого лікувального закладу.
Дуже добре, що люди, власне, наші небайдужі.
Так.
Дуже хочеться запитати, власне, в світлі того, що похолодало, температура мінусова в нас, як люди, які переселилися з Донецької, з Луганської області до нас, на, в Полта... на Полтавщину, власне, як вони зараз? Я знаю, що і в містах, і в селах їх багато. Які умови проживання? Чи теплі їхні домівки?
Ну, от ви знаєте, взагалі перебування ну, і питання вирішення таких приміщень, от які придатні до проживання в осінньо-зимовий період, вирішуються на обласному рівні. Тож, ще на початку вересня, до початку опалювального сезону, було перевірено всі об'єкти на придатність. Було перевірено двадцять сім об'єктів таких, і п'ять із них не відповідали там вимогам. Але е, ті проблеми, які існували, буквально там за пару тижнів вони вирішувалися, і е, ну, це до опалювального сезону, тобто зараз все нормально, люди, люди живуть в придатних для зими умовах. Е, але, на жаль, зараз в Полтавській області в нас немає, щоб ми прийняли, у нас немає місць, тобто немає приміщень, які могли б розмістити сім'ї для того, щоб вони проживали в нормальних умовах. І якщо, наприклад, тільки з початком антитерористичної операції у нас було сто двадцять таких місць, то зараз я ж вам кажу, що от ті, які до зимового осіннього періоду, їх двадцять сім. І е, взагалом в нас проживає більше тринадцяти тисяч у Полтавській області переселенців.
Величезна кількість.
Інші просто винаймають, величезна кількість, да, інші винаймають або житло в житловому секторі, або квартири винаймають, або просто проживають у своїх рідних. Є такі.
Власне, коли розпочинається зима, то традиційно ваші колеги влаштовують рейди профілактичні приватним сектором, зокрема, де люди опалюють так зване пічне опалення.
Угу.
Розкажіть про це більш детально. Я знаю, вже є такі перші випадки негативні, трагічні.
Ви знаєте, так, у нас це дуже велика проблема, і з року в рік вона повторюється. І в цьому році в нас навіть більш збільшення на двадцять відсотків, навіть більше, ніж на двадцять відсотків пожеж у житловому секторі. Найбільше людей гине <clears throat> на пожежах – це у житловому секторі. І ви знаєте, найбільш, найбільша причина – це паління в ліжку.
Скільки ми не проводили роботи, скільки ми не зверталися, от, наприклад, із тисячі сімсот випадків пожеж в цьому році зафіксовано трішки більше. І фактично тисяча у нас – це житловий сектор. І в житловому секторі в нас загинуло та п'ятдесят вісім людей загинуло, да, у вогні, і з них п'ятдесят три – це паління в ліжку, часто не в тверезому стані. Да, і з початком опалювального сезону о, також є випадки і через пічне опалення, недотримання правил пожежної безпеки з пічним опаленням, є електрообігрівальні прилади, є пустощі дітей з вогнем. Значить, і тому ми проводимо, да, дійсно, ми проводимо рейди із представниками міліції, соціальних служб. Часто проводимо рейди із вами, з представниками засобів масової інформації. Дуже вдячні, що цю роботу показуєте і говорите про неї, тому що вона дуже важлива. Тому що люди, люди повинні усвідомлювати, ну, наскільки, про свою безпеку дбати, про, не тільки про себе, про своїх дітей, про своїх рідних. Під час рейдів ми цікавимося, чи знають громадяни правила, да, елементарні правила пожежної безпеки.
Елементарні правила. Угу.
Часто ми ходимо із пічниками там, чи з газовиками, вони при, при, перевіряють там і надають якісь консультації їм, щоб вони там або справили, або звернулися, або почистили димоходи, або заштукатурили тріщини ті на пічках. Так. Ну, а найголовніше, ми даємо акцент, ми говоримо з батьками, щоб вони розказували про те, що дітям не можна гратися ні з сірниками, ні з запальничками, з вогнем взагалі не можна гратися, щоб вони дітей ні в якому разі не залишали вдома самих, і ні в якому разі дітям не доручали слідкувати за пічками там або за приладами опалення, не доручали їм цього. Ну, головне, звісно, що це безпека дітей, і дуже важко, коли діти отримують травми або гинуть через ну, дорослих, через їхню недбалість.
Як гадаєте, в зв'язку з ситуацією в країні, в зв'язку з тим, що газ такий дорогий, і люди намагаються і там і саморобні різні пристрої робити, самотужки виготовляють, і чи може це вплинути на кількість пожеж, власне?
Угу. Ну, я не знаю, ми ще такої аналізу навіть і не робили, але е, все ж таки, якщо людина опалює своє житло е, ну, тими самими дровами, якщо вона їх зберігає, то вона повинна дотримуватися правил безпеки. Вона повинна знати, що пічка, е, поблизу пічки повинен, повинен бути лист, металевий лист прибитий. Щоб, що це, ну, ви знаєте, найголовніше, щоб людина е, мала, ну, щоб в будинку в людини був, був порядок. От, найголовніше, щоб там е, була справність, щоб вона слідкувала, щоб не було вибух, не вибухонебезпечних, а ну, речовин, які да, швидко займаються, так, да, речовини, які швидко займаються.
Швидко займаються, мабуть. Угу.
Не підпалювали свої печі цими швидко займаючими речовинами. Ну, я ж кажу, щоб головне, щоб людина слідкувала за, за безпекою і, звісно, ну, я не знаю, сьогодні не використовує, мабуть, уже ніхто нагрівачів таких електрообладнання кустарного виробництва. Раніше і на будівництвах такі, знаєте, великі козли ставили.
Угу.
Ми останнім часом їх не бачимо, дуже рідко бачимо. Да, вийшли.
Вийшли з ладу, з використання.
Уже вам зараз легше просто купити, да, обігрівач, якийсь такий маленький дувчик, але головне, щоб знову ж таки не кидати ніяких ганчірок на нього, не перегрівати його, слідкувати, не залишати його працювати там на ніч без нагляду там, чи вдень. Ну, так що дотримуватися правил безпеки.
Щодо саме речовин, ви сказали швидкозаймисті речовини, ну, я про інші, я про феєрверки і різні такі, <laughs> які в нас скоро будуть Новий рік, і ми будемо їх, ми їх вже їх чуємо, і вночі, зокрема.
Угу. Так, в нас... Угу.
Які тут заходи вживаються?
Ви знаєте, оце з початком грудня у нас будуть проводитися рейди по місцям святкувань, святкових заходів, ну, офіційних святкових заходів, де будуть проходити, де будуть ставитися ялинки, це в школах, це, може, в там закладах культури, в якихось там, от, ну, одним словом, це будуть працювати наші інспектори. Ми будемо розказувати і дітям по школам, і будемо по рейди робити по нашим ринкам, і говорити з людьми, продавцями про, да, про вибухонебезпечні ці предмети, які продають із-під поли. У нас минулими роками ми обійшлися без значних опіків, але до того в нас були багато випадків. І не один випадок, коли діти отримували травми, коли, да, коли купляли, да, да, дуже, в нас і в Лубнах були, в нас і в Лубнах, і в Полтаві навіть були такі випадки, коли дитина отримала опіки, коли під ноги кидають феєрверки, вони вибухають і, ну, не задумуються люди, що вони роблять.
Я знаю, що пошкоджували кінцівки дуже сильно, були такі очі.
І тут, ви знаєте, мабуть, треба окремо, <laughs> буду проситися до вас на окрему передачу, може, з фахівцем от піротехнічних виробів, хто їх продає. У нас є такі е, сертифіковані продукції, якою торгують от в спеціальних магазинах, і є дуже хороші інструктори, які можуть розказати повністю за ці вибухонебезпечні прилади, як їх підпалюють, як установлювати, як ми спеціально для цього, я так думаю, що ми зустрінемося з вами і ще розкажемо.
Окремий якийсь матеріал про підготуємо.
Да, да, тому що, да, до речі, і, і ще, що стосовно соціальних патрулів, я забула сказати, що на різдвяні свята, на новорічні свята вони будуть працювати в цілодобовому режимі, так що, якщо побачите, коли людині погано, зателефонуйте за номером сто один, і соціальний патруль під'їде і допоможе цій людині.
Угу. А загалом на новорічні свята, зокрема, на Новий рік, на Різдво, в якомусь посиленому, як завжди, режимі так працювати.
Угу. Будемо в посиленому режимі працювати.
Угу.
Ми завжди працюємо в посиленому режимі на новорічні свята.
Ну, вся техніка, ту, що я казала, а, до речі, також з метою забезпечення транспортного зв'язку ми не хотіла також зазначити, що на автомобільних дорогах державного значення спільною службою автомобільних доріг так визначено місця, де може бути, ну, можливе утворення заторів. Це можуть бути спуски, підйоми там, чи місцевість якась рельєфна, складна. Тобто в нас підготовлена техніка повністю, це і тягачі, електростанцію там різної потужності, їх одинадцять, пункти обігріву, інженерна техніка, бульдозери, які готові виїхати на будь-яку надзвичайну ситуацію там, чи подію і, ну, допомогти дорожнім службам. Да, да.
Зрозуміло. Спільними зусиллями вже якось боротися з негодою.
Да, спільними зусиллями, да, пункти обігріву, все це, да, все це готові, в принципі, вся техніка приведена до, до, до готовності.
Наостанок, Світлана Петрівна, <clears throat> кілька слів є можливість сказати, зокрема, нашим людям, нашим мешканцям міста, можливо, з приводу тих же самих речей, одягу, взуття чи харчів, які вони можуть піднести до, в пункти обігріву для безхатченків.
Так, так, ми, ви знаєте, в цьому році ми взагалі зверталися до людей, щоб вони нам допомогли для сімей переселенців. У нас пройшла не одна акція, люди приносили, це не тільки наші співробітники приносили, а й люди приносили багато речей. Ми дуже вдячні за цю роботу, за таке відношення людей до проблем інших. Ну і, звісно, хотілося б попросити людей бути небайдужими одне до одного. І якщо є можливість поділитися якимись речами або якимись продуктами харчування, і або в пункт обігріву перенести, або до нашого управління. Ми дуже в тісній взаємодії працюємо із сім'ями переселенців, особливо там, де є багато дітей. Ці сім'ї, от нещодавно ми спілкувалися з однією родиною, їм дуже потрібні ковдри, подушки, ну, такі речі. Наприклад, дуже нам допомогли журналісти, коли ми звернулися до них з проханням, аби допомогли із взуттям дитячим зимовим. Ми допомогли також одній родині із зимовим взуттям. Тож, ну, не бути байдужими.
Знову ж таки, на сто один телефонувати?
Знову ж таки, на сто один, або звертатися, я так думаю, що до вас, раз ми звернення це робимо від вашої, та, з вашої студії.
Угу. Ми передамо.
Так, я думаю, що люди можуть зателефонувати до вас і звернутися через вас, а ми вже там під'їдемо. <laughs> Так.
Спасибі вам величезне. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостею нашої студії був начальник сектору зв'язків зі ЗМІ та громадськістю Полтавського обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Петрівна Рибалко.